Доброго дня! Сьогодні 18 жовтня, Європейський день боротьби з торгівлею людьми. Торгівля людьми є одним з найсерйозніших злочинів щодо людини, який порушує її права. Незважаючи на певні зусилля з боку держави в напрямку протидії торгівлі людьми, прийняття та виконання комплексної програми протидії торгівлі людьми, ця проблема залишається актуальною. І це негативне явище має стійкі тенденції до поширення. Причини, з яких люди потрапляють до рабства. Це низький рівень життя, бажання заробити, а також нездатність адекватно оцінити пропозиції работорговців. І ситуація, яка зараз відбувається в Україні, проблема торгівлі людьми набула особливої актуальності та стала одним з найтяжчих злочинів для українського суспільства. Адже мільйони людей, які були змушені евакуюватися за межами країни за кордон, а особливо примусом на територію країни-агресора, стали її потенційними жертвами. Зазвичай люди, які стали жертвами, не розповідають, що з ними трапилося, та не хочуть згадувати пережиті ними жахіття. Як правило, злочин починається з того, що торгівці людьми пропонують своїм майбутнім жертвам привабливі можливості працевлаштування. У багатьох випадках особа дізнається про дійсні умови договору лише на місці призначення, коли в неї відібрали паспорт, вдаються до психологічного та фізичного насильства щодо неї, вимагають відробити гроші, витрачені на оформлення документів, віз та проїзних квитків. Тому лише самобезпека та обізнаність може допомогти у майбутньому не потрапити до рабства. Отож, пропоную дослухатися до таких порад.
Нікому не довіряйте свій паспорт. Документи, що засвідчують вашу особу, завжди повинні знаходитись тільки у вас.
Домовтеся заздалегідь з рідними про кодове слово, яке підкаже їм, що
Не забудьте з'ясувати номери телефонів українських посольств та консульських представників у країні, до якої приїжджаєте. Якщо ви опинились у скрутній ситуації, залишились без паспорту або вам хтось загрожує, звертайтесь до посольств своєї країни.
Скористуйтесь послугами неурядових організацій та служб, які активно працюють в зарубіжних країнах, надаючи допомогу особам, які опинились в складному становищі.
Не забувайте, що знання хоча б елементарних слів іноземної мови значно полегшить ваше перебування за кордоном.
Зробіть копії важливих документів та покладіть їх в надійне місце окремо від оригіналів.
Зверніть увагу на те, що термін перебування на території іноземної держави зазначений у вашій візі. Порушення візового режиму унеможливлює ваш наступний виїзд за кордон.
Пам'ятайте, стати торгівлею людьми може кожен, незалежно від віку, статі, кваліфікації чи рівня освіти.